Hello again. Привіт знову. Продовжуємо працювати з дієсловом can. Так. Сьогодні слова, яких в підручнику немає, тому цей матеріал не обов'язковий. Так. Дивимося. Тут картинки і слова, які я взяв з підручника Smart Junior. Я з цього підручника також, ну, на інші теми беру слова, тому будемо знайомі. І потім подивимося текст. Все по черзі.
Vocabulary.
Бажано повторюємо за диктором.
Do karate.
Так, do karate, ну майже так, як у нас, так, займатися карате. Karate, тільки не карате, а karate. Пишеться так само, читається по-іншому.
Play basketball.
Так, тут так само, як у нас, теж, тільки не баскетбол, а basketball. Наголос міняється.
Sing.
Sing – співати. Ми з цим уже зустрічалися.
Dance.
Dance – танцювати. Так, чули американський варіант dance, британський dance. Так, далі ще одне слово.
Paint.
Так. Paint – малювати, так само, як програма Paint. Можливо, хтось вже чув. Добре, давайте перш ніж слухати текст, пограємо в гру і потім прослухаємо текст. Ті слова, що знаємо спочатку. Так, ну ось легко, так. I can play basketball.
I can play basketball.
Так, далі karate шукаємо. I can do.
I can do karate.
I can do karate. Вмію займатися карате. Так, що у нас ще знайомо? Ось співати. I can sing.
I can sing.
Танцювати. I can dance.
I can dance.
Малювати. I can paint. Я вмію малювати.
I can paint.
Excellent. Так. Добре. Переходимо до тексту. Мої друзі. Дивіться, зараз просто послухаємо, а потім буду перекладати, пояснювати у книжці. Також в іграх.
My name's Carla. I'm 10 years old. I can play basketball. This is my friend Kelly. She can't play basketball, but she can paint. This is my friend Gary. He can't paint, but he can do karate. This is my friend Sam. He can swim. He can dive too.
От. В принципі, цього достатньо, але оскільки тут далі йде вправа у відео, то давайте розглянемо, що тут.
Activity 3. Listen and point. 1,
This is Luke and his friend Simon. They can play basketball.
Ну, тут побачили, they can play basketball, вони можуть грати в баскетбол, can. Значить, A підходить нам варіант. Так, тобто аудіювання слухаємо і підбираємо відповідь.
2,
Luke likes karate, but he can't do karate.
Так, Luke likes karate, йому подобається карате, but he can't do karate. Так, але він не вміє займатися карате. Так, дивіться, не зміг розбити цеглу, йому боляче. B варіант обираємо.
3,
This is Jessica. She can't dive or swim.
Так, окей, дивимось Джесіка. В варіанті A вона стрибнула вже, а в варіанті B там не зовсім видно, але ось ноги підкашуються, вона сумнівається, значить she can't dive and swim. B підбираємо. І останнє.
4.
Look, Jessica can sing and dance.
Так, ну побачили, де в неї краще виходить. У варіанті B, Jessica can sing and dance. Так, вона може, ну, Джесіка може співати та танцювати. Добре, тепер розбираємося детальніше. Так, в гру грали ми з вами. Ось. Як бачимо, у нас є хто? Карла, а також її друзі. Так. Все це нам знайоме. І заодно повторимо, так? My name's Carla. Так, мене звати Карла. I'm 10 years old. Мені 10 років. I can play basketball. Я вмію грати в баскетбол. І проходимо. Так, будуємо речення, тренуємося. My name is Carla. I am. Ми можемо коротко сказати I am 10 або повністю. I'm 10 years old. I can play basketball. Так. Great. Let's move on. Так, рухаємось далі. Про Келлі почитаємо, так? Так. This is my friend Kelly. Це моя подруга Келлі. She can't play basketball. Вона не може грати в баскетбол. But she can paint. Але вона вміє малювати.
Так. This is my friend Kelly. Так, друг, подруга, friend. Так, she can't play basketball. But, але, but she can paint. Great. Next. Так. Тут там Gary. This is my friend Gary. He can't paint, but he can do karate. Так. Це мій friend Гаррі. Він не може малювати, але він вміє займатися карате. Так. This is, пригадуємо структуру, так, це мій друг, my friend Gary. Так, він не вміє малювати. He can't paint. Але, but, he, він може займатися карате, вміє. Can do karate. Excellent. Great. І останній друг. Так. This is my friend Sam. Це мій друг Сем. He can swim. Він може плавати або вміє плавати. He can dive too. По картинці бачимо дайвінг. Dive означає пірнати. He can dive too. Так? Він може плавати під водою також. This is, знову, my friend Sam. Склалося. He can swim. Так. He can dive too. Great. Так, далі що у нас у книжці? Дивимося, можемо переглянути текст ще раз, а потім гра на всі чотири частинки тексту. Чотири людини.
Social studies.
My friends. My name's Carla. I'm 10 years old. I can play basketball. This is my friend Kelly. She can't play basketball, but she can paint. This is my friend Gary. He can't paint, but he can do karate. This is my friend Sam. He can swim. He can dive too.
Right. Так, розібралися, тепер було легше нам, так? Дивимося тепер цю гру. Підставляємо слова. Так, тут за логікою. Так, my. Так, мене звати Карла. My name's. My name is, скорочено, так? My name's Carla. Так, мені 10 років. I'm 10 years old. Я вмію грати в баскетбол, буде I can play basketball. Так, number one. Number two. Можна сюди дивитись, так? This is my, дивимося, friend. Так, це моя подруга Келлі. This is my friend Kelly. She, так, не може грати в баскетбол. She can't play basketball. But she can paint. Great. Як варіант, можемо спочатку здогадатися, так, а потім подивитися сюди. This is my friend Gary. He can't paint. But, але, he can do karate. Окей. And the last one. Так. This is my friend Sam. He can swim. Будуємо речення повністю. He can swim. He can dive too. Так. Він вміє плавати і він вміє пірнати також, або плавати під водою. Так, too в кінці речення. Great. Так, бачимо, так, текст засвоїмо. Звісно, кожен це зробить в своєму темпі, так, щоб було зрозуміло. Так, що у нас залишилося? Так, дивіться, так, хто вже дивився попереднє відео, там є ствердження. Звідси я взяв, так. I can do karate, наприклад. Запитання. Can you do karate?
Так, can на перше місце і інтонація підвищення. І заперечення cannot стає can't. I can't do karate. Так, хто чув британський варіант can't, американський can't. Добре. Так, давайте повторимо ці вирази, а потім використаємо їх в різних типах речень. Ствердженнях, запитаннях і запереченнях. Давайте повторимо спочатку. Так, окей, давайте тут подивимося. Вона вміє співати. She can sing.
She can sing.
Так, він, до речі, бачите, she, вона, згадали, так? Він буде he. Він вміє танцювати. He can dance.
He can dance.
Так, він вміє займатися карате. He can do karate.
He can do karate.
Так, також дивіться, проговоримо вслух, а тоді легше знайти текст. Так, хто не вміє читати, то можна натиснути. Наприклад, вона вміє малювати. She can paint.
She can paint.
Great.
She can paint.
Так. І вона вміє грати в баскетбол. She can play basketball.
She can play basketball.
Так, great. Move on. Так, поїхали. Повністю проходити не буду, покажу сам принцип. Це остання гра. Так, потрібно вгадати. Question one. Так. Він вміє займатися карате. Бачимо, галочка стоїть, стверджувальне речення. He can do karate.
He can do karate.
He can do karate. Excellent. Так. Ну, давайте по два речення візьмемо. Так. Ага. Вона не вміє малювати. She can't paint. Бачимо.
He can't paint.
He не підходить. Уважно. She can't paint.
She can't paint.
Так, я зроблю трішки більше часу, мабуть, на це. Так, бо бачите, він тікає від нас час. Так. І, як бачите, в попередній грі я зробив так, щоб було по порядку, там ствердження, потім заперечення, запитання, а тут впереміжку вийшло. Ну, подивимось. Він не вміє займатися карате. He can't do karate.
He can't do karate.
Ну, і ще два запитання подивимось.
Вона вміє грати у баскетбол. She can, значить буде. She can play basketball.
She can play basketball.
Great. And the last one. Так, він не вміє танцювати. He can't dance.
He can't dance.
Great. Окей. Добре. Ну ось, ми з вами все пройшли. Thank you for reading. Можливо, варто працювати в своєму темпі, і якщо йде легко, то пройти всю книжку одразу. Якщо йде складно, то можна, дивіться, спочатку пройти текст, так, а потім уже грати в ігри на ствердження, запитання і заперечення, так, щоб не було дуже складно. Thank you. Thank you for your attention and see you next week.